Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ось і знову ми ходимо із снайперкою, гаусом. От, ну, така знахідка є перша. Ось така пряга. Радянщина. Поки що. Ну, ціленька. Видно, що зацеп є. Все є, але це радянщина. Продовжуємо. Ну, тут ще сигнали є цікаві. Я навіть не знаю, копати, не копати, тому що дуже багато сміття, кришки з івасів і тому подібне. Так, ну, побачимо. Так, ну, друзі, копнули той сигнал поряд, ще з прягою був. І ось викопала таку знахідку. Це така була чи миска, чи щось таке, але вона бронзова. Чи що воно таке? Схоже начебто на якусь миску. Таке днище. Бронза повністю. Це добре, таке ми любимо. Там ось щось Катя збирає якийсь шмурдяк. Так, ну продовжуємо далі. Вицепили наступну ми знахідку гарно. Значить, уже майже ось біля води гудзик Орлянка. Ціленький. Катя каже, що написи є. Так, є написи. Можливо, брати Буг. Отака гарна знахідка. Так, ну, є знахідка. Продовжуємо далі. До речі, сигнал був такий самий, як і на гільзу. Так що треба копати все. Ми думали вже не копати. Знову там он знахідка. А ну який сигнал?
65 і 72.
65, 72. Там он копійка радянщина схожа, так? На 2 копійки. Так. 2 копійки. Рання. Не видно.
Нічого не зрозуміло, так? Можливо, 21-й. Така. Чи не 21-й, а 31-й. 31-й, можливо. Така. Так, ну наступна порція знахідок. Ось отака трубочка посрібнена. Трішки там проглядається. Отам була потім 10 копійок, якоїсь там 50-х років. Радянщина. Так. Потім там щось Катя вон копає. Якийсь сигнал є. Зараз побачимо. Ну тут ще земля копається добре. Недалеко вода. Скільки?
60.
60. Ну це гільза більше всього. Більше всього, що гільза. Гільза. Дуже. Таких гільз дуже-дуже багато. Сьогодні вже, мабуть, десятків два накопали ці гільз. Так. І знахідка у нас є. Он лежить отам на дереві. Буде розпаковочка. Сигнал був, ну, глибокий був сигнал. А ну, сигнал був 70 щось там. З копійками, а ну, який сигнал був. Спробуй. Де вона там? Спробуй.
77.
77. Схоже щось на якусь прикрасу. Можливо, біжутерія. Як воно? Ось. Бачите. Можливо. Ой, випала алюмінієва біжутерія. Так. Тут колись у старину дорога проходила. Можливо, хто їхав і загубив. Так, дивимося. Отака. Типу отака, наче лунниця, так? Схоже на лунницю.
Радянська була.
Мабуть, алюміній чи що воно. Я думаю, що це біжутерія, так? Так. Але знахідка. Вже Гаус.
Отакий коротенький сигнал. Це у нас, друзі, випала, схоже, лусочка. Але мідненька. Схожа на мідну, так? А можливо, це срібна.
Ні, мідне. Схоже на мідне.
Гаус глючить наш вже від холоду.
Зме.
Можливо. От така. Там написи є, але нічого там толком мені не видно. Спробуємо почистити. От така вона. Маленька, але гарна знахідка. Ходимо вже на другий день ми. Ось пару годинок вирішили побігати, подивитись. Ну, знахідки. Це вже давно знайомо нам і стрічки з кулемета. Ось таке колечко ще знайшли. Ну, воно якесь таке. Начебто й колечко, але... Ну, я маю на увазі обручалка. А можливо, це і не обручалка ніяка. Можливо, недороблене яке. Так, і ось тільки що ще знахідочку таку знайшли. Якась брошка чи що воно таке.
Схоже на самоклик.
Так. І сигнал такий був. 0. Який там. Зараз ось перевіримо, який там він був. Ну, в землі то одне. А ну, перевір.
18 і 21.
Ну, схоже, як на фольгу.
Да, схоже на це.
Така. Мабуть, мідь з цієї сторони, а там скляний камінець і такі камінчики маленькі. Так, ну, це поки що так. Ще така знахідочка ось знайшли. Частинка хрестика. Гарний колись був. Так, і тут ось ще знахідочка десь є.
Так, що нам там наша снайперка знайшла, що?
Я вже бачила.
Так, петля, друзі, мідна частина. Ні, можливо, і ціле.
Схоже на
Ціла петля. Мідна. Ну, чи бронзова. Таке. Так, ну забираємо. Так, ну потроху знахідочки пішли в нас сьогодні. Тому що ходили-ходили, нічого немає. А ну, покажи сигнал.
44.
44. Гарна знахідка, друзі. Так, а де він це у нас? Де він, де він? А ось дивіться, яка знахідка. Чудова. Я так, ще він був так захований. Частинка виглядала так, подумав, ні, не він. Мабуть, собачка із замка. А потім, коли вже відламали частину, то виявилося, що такий гарний хрестик. Так. Ну, обережно його. Ось дивіться, ціленький.
Зубушку.
І вушко ціле. Такий чудовий.
Може його трохи
А отак він, отак виглядав він. Начебто. Ну, вушка не видно було. Якби було видно вушко, я б зразу сказав, що це хрестик, а так. Отака чудова. Ну, зараз ось ще, мабуть, їх трішки помиємо. Не потрібно? Не потрібно, каже Катя. Ходимо тут все потихеньку. Що там? А, друзі, це я не знаю. Схоже на енколпіон, але ж.
схоже, там воно наче зацепи є.
А, ось, бачите, як зроблене було, заклепувалось. Мабуть, з цієї сторони теж хрестик був всередині. О, і з цієї сторони воно прикліпувалося. Така чудова знахідка. Це перший раз ми такого знаходимо. А ну, друзі, прокоментуйте, що воно за хрестик, як він називається. Я розумію, що натільний, але ж таке, схоже, як енколпіон, але ось, я думаю, тут хрестик був всередині. А можливо ще що. Оце так знахідочка чудова.
Виходили нарешті. Так. Все, друзі, ставляйте лайки, а ми йдемо далі копати наші знахідки. Друзі, нарешті нам сьогодні повезло. Знахідку викопали. Ось, вже йдемо назад. Отут ось був сигнал, ну сигнал такий. Залізо там, ну ось. Вон, бачите, там іржа. І ось поряд отакий хрест. А, лежало таке. Спочатку таке знайшли, а потім отакий хрестик. Нічого собі, який він чималенький. Гарний який. Дивіться. Нічого собі це. Хтось такий носив. Який це козацький? Чи не козацький? Ну, я думаю, що це срібло, друзі. Виблискує. Гарний. От вам і знахідка. Дійсно порадувала нас. Бачите, верхній промінчик відломаний такий. О, так краще видно. Жаль, звичайно. Ну, треба ще покопатись, можливо, де й буде він, але видно, що...
Давно відломано чи ні?
Так, видно, що давно відломаний. Начебто. Так, начебто давно. Це дійсно тягне на лайк.
Красий.
Так, ну, ставляйте, друзі, лайки. Ось за такими знахідочками ми і полюємо. Із своїм гаусом. Друзі, ось і підійшов до закінчення наш сьогоднішній і вчорашній коп. Значить, копали десь годинки по 3 ми і накопали ось таких знахідок. Значить, <clears throat> шмурдяку там дуже багато, не будемо і показувати, а знахідки, як завжди, покажемо. Значить, отака пряга радянщина, це була знайдена вчора з зацепом, чи як правильно, з зачепом, мабуть, ціла. Так, треба, мабуть, кудись складати. Далі, ну це ось таке знайшли, не показували, це теж якийсь зачеп, можливо, з якого речового мішка. Ну, хто його знає. Можливо, ще звідки. Підказуйте.
Далі це із кулемета стрічки. Така. Далі це теж, як воно правильно там називається, ну, ременне закінчення, мабуть. Можливо, теж з речового мішка. О, з рюкзака. Можливо, таке щось. Так, далі. Це у нас петля така бронзова, начебто ціла. Далі, ну це з велосипеда. Це шматок на, як я правильно, на персток, що на палець одягався, коли вишивали, щоб не поколоти пальці. От, далі. Ну, така це трубочка вчора знайшли таку. Нічого цікавого. Радянщина наша, як завжди, куди без неї. Там 2 копійки. Кого там роком? 48-го начебто. Так, це 48-й, начебто ще був 48-й. А, то 1 копійка 48, це 10 копійок там. Теж якогось 2 копійки, це не зрозуміло якого року. І це ось 1 копійка теж 48-го року. Так. Далі, значить, отакі дві знахідочки. Ну, це схоже на колечко. Начебто, можливо, не воно. Таке якесь воно, начебто якась і деталь. Якесь таке. Ну і це ось. Ну, я вважаю, що можливо це сережка була колись. Така. І раніше знаходили теж таку. І теж в цьому місці знаходили. Схоже така, як на сережку начебто. Так. Далі. Гудзик отакий, гудзик один. Але цілий. Ось такий вушко. Там написано, я так і не читав, що там. Щось там є, якісь написи. Гудзик орлянка. Такий. Далі отакий прикраси. Схоже на біжутерію. Щось сучасне, начебто таке. Легеньке, воно, мабуть, алюмінієве, покрите фарбою. Ну, це щось таке більш старіше.
Тут ось мідне. Можливо, який кулончик був, хто його знає. Так, далі отакі у нас, отаку монетку покажемо ще. Дуже дрібненька. Це у нас мідна лусочка, копієчка. Я навіть не знаю, чия вона там. Нічого там не можна розібрати. Тільки видно, що там написи є. Вон там. А чия, хто його знає. Ну і отакі наші кращі знахідки сьогодні. Це отакі хрестики. Значить, отакий хрестик, шматок не цілого. Теж був гарний колись. Жаль, звичайно, що уламок, але нічого не зробиш. Потім отакий хрест ось. Дуже цікавий. Що він, я думаю, що тут прикліпувався теж хрестик всередині. Можливо, ви підкажете, хто знає. Ось 4 отвори тут є таких. От такий. Ну і отакий срібний. Гарна знахідка. Вицепили ми таке своє срібло. Дуже задоволені. Виходили. Є тут вони десь знизу там. Тут, мабуть, десь такий, а ось квадратик такий чи прямокутник, і там, мабуть, була колись проба. Але вже нічого не видно. Отакий він коп. І отакі знахідки. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.